Клуб неперервного саморозвитку в першу чергу це стратегії щасливого життя. Ми, як буддисти, які дві з половиною тисячі років досліджують щастя, постійно в дослідженні щастя. Опираємося ми в цих дослідженнях щастя в першу чергу на наукові відкриття науки, наукові відкриття науки про мозок, на нейрофізіологію, на те, що вчені знають про мозок людини. І в науці є е, такі червоні прапорці, за які далі вчені не заглядають. І коли м, запитати, наприклад, будь-якого вченого, що було до початку часу, що було до початку створення Вселеної, е, віруючі вчені говорять, що там був Бог. Невіруючі вчені говорять, що про це безглуздо говорити, бо ми не знаємо і не можемо знати. Проте в нашому просторі ми використовуємо знання більш тонких напрямків, більш тонких енергій, більш тонких вчень про те, що було, наприклад, до початку часу, про ті закони, які наука не могла усвідомити, які наука не могла прийняти, і які наука просто ще досі не відкрила. Якщо подивитися на взаємодію науки і релігії, езотерики, метафізики, це дуже яскраво видно на взаємодії науки з буддизмом, тому що в буддистів збереглося дуже багато всяких трактатів, наукових, вчених писань, які наука теперішня відкриває тільки з часом. Тобто те, що буддисти знали дві тисячі років назад, там вчені відкрили п'ятдесят років назад. І це також такий аргумент, це також такий факт, який дозволяє нам усвідомлювати, що, можливо, в цьому щось є, який дозволяє нам усвідомлювати, що це має сенс, на це опиратися, і з цим є сенс працювати. Тому ми постійно вивчаємо стратегії щасливого життя для того, щоб покращувати своє життя, і використовуємо як науку, так і використовуємо е, метафізику. Це дуже важливо розуміти, тому що є люди, які е, можуть супротивлятися чомусь одному, не сприймати щось одне. В нас е, це в балансі, у нас це поєднано і поєднано максимально гармонійно, як це можливо. Я конкретно потратив більше десяти років на те, щоб знайти оці грані, на ці точки співзалежності, співвідношення, самодоповнення е, науки до релігії і релігії до науки. І, власне, тут ними з вами буду ділитися.